Всього одна консерва може повністю змінити смак і настрій вашої страви. Сьогодні у мене ця консерва – це гострий маринований перець. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І у цій серії програм я показую, як цікаво використовувати консерви, які є у вас вдома. Сьогодні зіркою нашої програми стане гострий перчик. У мене це звичайний дрібний гострий перець замаринований. Ви ж для цього можете використовувати будь-який гострий перець, який є у вас вдома в маринаді, навіть халапеньо сюди личитиме круто. Це буде не страва на основі перцю, але за допомогою нього я покажу, наскільки він може змінити саму подачу і ефект від цієї страви. Тож сьогодні ми будемо готувати тости із цибулею конфі та гострим перцем. Стартуємо! Для старту нам потрібні маленькі цибулинки. У мене ось такі мініатюрні шалотики. Що меншими вони будуть, тим швидше приготується наше конфі. Я очищую цибулю. Якщо бачите якісь некрасиві ось такі трохи підсохші частинки на цибулі, краще їх зняти, тому що ми її будемо їсти цілою. Тому нам треба, щоб вона вся була ідеальною. Повторюємо так з усіма цибулинками. Почищені шалотинки відправляємо у мисочку, де ми все це будемо варити, у каструльку. Сюди додаємо трохи духмяного перцю цілого, трохи коріандру, одну гілочку розмарину. І тепер час нашого гострого перчику. Я сюди відправляю буквально кілька перчинок. Заливаємо все це олією, так, щоб олія покрила цибулю. Не хвилюйтеся, що для цього рецепту ми використовуємо багато олії, її не доведеться після цього викидати. Олія, в якій проварилася цибуля і в якій було стільки класних спецій, буде ідеальною заправкою для салатів вам на майбутнє. Ставимо десь на середній вогонь і готуємо. Ми будемо робити цю цибулю конфі на олії у відкритому просторі. Це буде тривати приблизно двадцять-тридцять хвилин. Нам потрібно, щоб ця олія достатньо прогрілася і вона не кипіла, але ледь-ледь давала бульбашки. Тоді цибуля, яка кипить у цій олії, буде карамелізувати свої цукри, і вона стане ніжною, м'якою, і її можна буде прямо намазувати на хліб.
Тільки подивіться, якими красивими стали наші шалоти після того, як покипіли в олії з прянощами. По-перше, пахне це ідеально. По-друге, вони стали ніжними. Якщо я зараз один звідси витягну і почну його чавити, то він буде чавитися як масло. Але нам цього не треба, тому що я хочу, щоб були цілі шалоти на наших тостах. Я беру наш багет. У мене це гречаний багет. Зрізаю з нього краєчки. Мені приблизно на два тоста знадобиться ось тільки хліба. Розрізаю його надвоє. І тепер змащую його гарненько рікотою. Ви можете обирати будь-який м'який намазочний сир до вашого смаку. Мені ж здається, що ніжна, злегка кислувата рікота сюди підійде ідеально, тому що у нас буде жирненька цибулька, до того ж вона буде трохи солодкувата через те, що вона закарамелізувалась, поки варилася в олії. Дуже красиво це все хаотично намазувати. Тобто вам не потрібен тут рівний шар. Просто ви намацькали хаотично сюди рікоти. По-перше, так простіше, по-друге, так красиво. Викладаємо наші шалотики на тости. Дивіться, які вони стали ніжні, піддатливі, і по текстурі вони зовсім як масло. І тепер справа доходить вчергове до наших зірочок, гостреньких перчиків. По-перше, за рахунок того, що з цим гострим перцем у нас готувалось все це цибулеве конфі, то цибулька стала не просто солодкою, вона стала злегка гіркуватою. Це додало їй додаткового відтінку. Тепер я наш гострий перець, тільки з маринаду, ріжу на тоненькі кільця. До речі, найгостріше в перці – це його насіння, тому якщо ви хочете текстури перцю, але ви не хочете, щоб у вас прямо все горіло, то можете уникати насіння на своїх тостах. Один тост я зроблю без насіння, інший з насінням. До речі, так само, як ми зараз готували цибулю, вже раніше на програмі «Смачний сезон» ми готували часник конфі. Принцип, власне, той самий. Ви часник заливаєте олією і повільно, довго кип'ятите його на легесеньких-легесеньких бульбашках, поки у вас часник не стане прозорим і золотистим. Тоді він буде мазатись на все як масло і буде просто ідеальним додатком до будь-якого тосту. Час подавати. Викладаємо наші тости на дощечку. Зверху ще трохи нашої гостро-солодкої олії, в якій все у нас кип'ятилося. Буквально кілька крапель для того, щоб відтінити це все. Трохи свіжозмеленого чорного перцю.
І вуаля! Можна їсти. Якби не гострий, злегка гіркуватий перець, який ми сюди додавали, це були б прості тости із солодкою карамелізованою цибулею і ніжною рікотою. А так наші тости стали цікавішими, вони стали гіркими, відчутнішими. У них з'явився оцей от удар по смакових рецепторах, якого іноді не вистачає стравам. І саме за це я люблю ось такі базові класні консерви, як, наприклад, гострий перець. Тож не бійтеся експериментувати з консервами, які є у вас вдома або які ви бачите на полицях магазинів. Куштуйте такі тости з гірким перцем та цибулею конфі і смачного!